Вони бронювали автівки для межигірського гаража і комплектували машини Мінохорони здоров'я. Поки майстри на всі руки шукають слідчі, ми розібрались, яким чином за кожну карету швидкої їм вдавалося вибивати у держави по мільйону. До революції влада витратила мільярд гривень і закупила втричі менше машин від необхідного – лише тисячу. Нагадаю, Україні катастрофічно не вистачає 3,5 тисяч швидких. Що дивує ще більше, придбаний за космічними цінами автопарк досі припадає пилом. Хто ж зацікавлений у тому, щоб лікарі не встигали рятувати життя українців?
Стережіться автомобіля. На українські вулиці вже виїхали карети швидкої смерті. Ці автомобілі мали б рятувати життя українців під час кривавих подій на Майдані. Саме вони мали б замінити старий і ржавий мотлох на дорогах країни. Та через чиєсь бажання заробити ці карети швидкої допомоги виявилися смертельно небезпечними для бідолах, які в них опиняться. Шокуюча правда від журналістів програми «Гроші» про мільярдну оборудку із швидкими. Тисячі поранених, сотні загиблих. Центр столиці перетворився на справжнє пекло на землі.
Засыпай, не спи.
Лікарі вимушені рятувати людське життя прямо під кулями, бо карет швидкої допомоги не вистачає катастрофічно.
Ребята, не стойте. Скорую нам найдите свободу. Транспорт какой-то. Тише не можно, даже 5 человек. Там сидят, у нас три человека лежит тоже. Значит, освобождай кого-то одного. Ну, легкий, легкий убирай, там тяжелый, очень тяжелый.
Буду відвертий, не вистачало. Ну, перш за все, ми не очікували такого масового ураження і масових смертельних уражень.
В той жахливий час, коли поранених до шпиталю звозять навіть кияни на власних автівках, журналістам програми «Гроші» вдається натрапити на шокуючу знахідку. Їх закрили комбайнами, щоб не було видно.
Ну, что вы бегаете за нами, уважаемые?
Близько тисячі новеньких карет швидкої допомоги припадають пилом поблизу Жулянського мосту. Ми не хочемо вірити своїм очам. Чому вони знаходяться тут, коли мають рятувати людські життя? В листопаді 2013-го МОЗ голосно пообіцяв, до кінця року кожна лікарня буде забезпечена новісінькими реанімобілями люкс-класу.
Сотні швидких, там майже 1500 автомобілів. Їх купували приблизно десь на мільярд.
Близько тисячі новеньких карет мали замінити давно не швидкий і ржавий мотлох на дорогах країни.
Але згодом стало зрозуміло, чи не найочікуваніший тендер МОЗу перетворився на наймасштабніший дерибан року. Повністю укомплектовані машини коштують щонайбільше 200 тисяч гривень. Представники МОЗу переплатили за кожну чи не втричі.
Міністерство вийшло на тендер і сказало, ми купуємо стільки-то автівок на стільки-то грошей. Дуже просто поділити, зрозуміти, що одна автівка коштує мільйон.
За офіційною статистикою від того ж МОЗу в Україні не вистачає близько 2,5 тисяч карет швидких. Тобто на виділений мільярд гривень можна було купити близько 3 тисяч нових автівок та забезпечити ними всі регіони країни. Стало зрозуміло, за супердорогими автівками стоїть корупційна оборудка. Хтось покладе до кишені майже півмільярду бюджетних грошенят. Питання лише в тому, хто саме. І, можливо, корупційні схеми ніколи б не викрили, і про карети швидкої вже давно б забули, якби не криваві події січневих днів. Саме тоді журналістам програми «Гроші» стало цікаво, де ж обіцяні авто. Компанія НВО «Практика» вже давно є фаворитом влади. У 2012 році Національний банк України саме в неї закупив 15 броньованих автомобілів Toyota Camry, не пошкодувавши на це 4 мільйони бюджетних коштів. Саме у «Практики» частенько купує карети швидкої благодійний фонд Олександра Януковича. І саме ця компанія взяла на себе безпеку за життя сім'ї Януковичів. Вона бронювала автомобілі Межигір'я. Звідки така довіра до «Практики»? Офіційним власником компанії являється Олег Висоцький. В ЗМІ її приписують Віктору Януковичу-молодшому. Своєю любов'ю до автомобілів Віктор Янукович славиться давно. А як же їх не любити? На одних можна добре порозважатися, на інших гарненько заробити. Після скандалу із швидкими пройшло вже 5 місяців. Тисяча нових автівок все ще на митному терміналі. Коли ж вони почнуть рятувати життя?
Той факт, що автомобілі були не передані до потреб Євромайдану, пов'язаний, по-перше, з формальною складовою, що вони не можуть бути передані в зв'язку з відсутністю на сьогоднішній момент висновку експертизи, і, по-друге, те, що вони на сьогодні не укомплектовані медичним обладнанням.
Хвилиночку, але ж вони вже були укомплектовані. Та тепер у МОЗу інша відмазка – персонал не навчений.
Допустити апаратуру, якою персонал не володіє і не навчений, ми не маємо права.
Говорити про навченість лікарів, звичайно, можна, але ж не в умовах бойових дій.
То легкий, легкий убирай, там тяжелый, очень тяжелый.
Та у МОЗу своя реальність.
Машин не бракувало.
Дивна реальність від МОЗу. Трохи згодом стане зрозуміло, карети швидкої не могли рятувати людей з Майдану, тому що просто непридатні до цього. Автівки браковані. Нас намагаються переконати, у всьому винні лікарі. Вони начебто боялися їхати на Майдан.
Коли свистять кулі, не кожен може собі дати раду піднятися і піти на ці кулі.
Карети швидкої на Майдан з'їжджалися з усієї країни.
Нас виручили дуже львів'яни, Івано-Франківськ, Тернопіль, які, не чекаючи, ну, прогнозуючи, що буде така подія, направили свої швидкі допомоги.
Криваві події Майдану в минулому, і кожен з нас сподівається, що такого в нашій країні більше не повториться. Та все ж сотні тисяч українців щодня чекають на швидку невідкладну допомогу. Коли ж дочекаються?
За підписаними договорами ми повинні здати всі автомобілі до 30 березня.
Програма «Гроші» бере цю обіцянку під власний контроль. І, можливо, вже дуже скоро ми покажемо вам сюжет про щасливих лікарів та врятованих пацієнтів, а також дізнаємося, хто поклав у свої кишені гроші від оборудки на мільярд.